Знімаю відеообзор тобі, Микола, щоб ти бачив, що мангал буде зйомним. Тут ще буде столешниця. Вона в процесі. Мангальчик сам зроблений. Так як ти просив, щоб можна було і в машину, і без машини. Ну і ручечка у дворі де треба, підняв, перевіз. Ставиться туди прекрасно, стає знизу на дрова, оця штучечка, чи на мішечок з вуглем. Колесика працюють, все робоче. Ну, так от тобі. І ніжки також маються. Все чудово. Хай красочка підсохне, щоб уже стати, поставити тобі туди всередину. Як приїдеш, то якраз буде воно до ладу. Але столешниця ще поки не готова.